Чи бажаєте скласти врочисті обіти Богові і стати членами чернечої спільноти?
Так, при Божій допомозі, чесний Отче.
Направду, добре і святе діло ви вибрали, але чи виконуєте його? Бо добрі діла трудом осягаються і терпінням довершуються.
Брат Павло, Мар'ян Долішний, чину святого Василія Великого, врочисто обітую Господу Богу в Пресвятій Тройці Єдиному, перед тобою, преподобним отцем Йоанном Школиком, чину святого Василія Великого, делегатом отця протоархимандрита, Божим представником, довічні обіти послуху, чистоти й убожества.
У цьому чині і в ньому обіцяю постійно залишатись аж до смерті. Крім цього, обіцяю римському архиєреєві Христовому наміснику постійну вірність і підлеглість, і що жодним способом не буду намагатися.
Уряд у чині або в церкві. В цьому мені, Боже, допоможи і вся свята Євангелія.
Візьми ножниці і подай мені їх. Оце з рук Христових. Ти їх приніс, то знай, до кого приступаєш, кого відрікаєшся. Брат наш Франциск постригає волосся своєї голови на знак відречення світу і всього світового, і на знак від... Брати наші Павло, Теодор, Еміліан і Франциск прийняли знамена повної врочистої посвяти Богові, світових засад, властей і правителів тьми.